Пізнаємо природу. П'ятий клас. Дар'я Біда, Тетяна Гільберг, Ярина Колісник. Сторінка четверта, розділ перший. Пізнаємо світ науки. Тема перша. Як наука змінює світ. Науку будують з фактів, так само як будинок із цеглин. Але простий набір фактів не є наукою, так само як і купа цегли не є будинком. Поринь у науку, і ти краще зрозумієш себе та світ, у якому живеш. Що таке наука? Здавна людей спонукала до пізнання жадоба знань та інтерес до вивчення природи. Досліджувати світ підштовхували практичні потреби – добування їжі, виготовлення знарядь праці, одяг, будівництво житла. І з часом накопичилася величезна кількість наукових фактів, неодноразово підтверджених результатів спостережень і дослідів. Їх систематизували, поглиблювали та впорядковували. Так виникла наука. Наука – це достовірні та впорядковані знання. Наука – це також сфера діяльності людини, спрямована на отримання нових знань. Приклади наукових термінів і фактів. Наука, астрономія, наукові терміни, планета, орбіта, метеоритний потік, сонячна система, комета, наукові факти, планети обертаються навколо Сонця. Фізика, наукові терміни, твердий, рідкий і газуватий стан, кипіння, випаровування, електрика, наукові факти, вода на Землі перебуває у трьох станах – твердому, рідкому та газоподібному. Хімія, наукові терміни, метал, пластик, залізо, кисень, горіння. Наукові факти. Залізо – це метал, кисень підтримує горіння. Біологія. Наукові терміни. Рослини, насіння, дихання, тварини, організми. Наукові факти. Рослинам для життя потрібне світло. Географія. Наукові терміни. Землетрус, материк, суходіл, океан, острів. Наукові факти. Материки та острови утворюють суходіл. Які науки вивчають природу? Пізнавати природу означає вивчати рослини, тварини, повітря, воду, ґрунт, погоду, пізнавати людину, яка є частиною природи. Що більше ти дізнаєшся зараз, то цікавіше буде вивчати природничі науки – фізику, хімію, біологію, астрономію та географію. Кожна наука має свою мову, тобто використовує особливі терміни. Часто наукові терміни походять з грецької або латинської мови. Наприклад, слово «телефон» походить з давньогрецької «теле» – далеко і «фон» – голос, звук. Запозичені терміни збагачують нашу мову. Хто такі науковці та науковиці? Науковці та науковиці збирають та аналізують наукові факти, пов'язують їх у системні знання про природу та людину. Вони спостерігають та вивчають явища, встановлюють взаємозв'язки між ними.
Учені працюють і в лабораторіях, і за робочим столом, і в польових умовах. Найвищим науковим рівнем пізнання навколишнього світу є відкриття. Христофор Колумб відкрив Америку і розширив уявлення про нашу землю. Олександр Флемінг відкрив пеніцилін і врятував життя тисячам хворим. Миколай Коперник висловив революційну для свого часу гіпотезу про те, що Земля обертається навколо Сонця, і змінив уявлення про будову Всесвіту. Відкриття – це невідомі раніше наукові факти або явища, дуже важливі для розуміння світу. Тисячі геніальних вчених присвятили своє життя розгадуванню таємниць природи. Науковці та науковиці України одні з найкращих у Європі. Наші вчені є авторами багатьох відкриттів у різних галузях знань. Що таке техніка? Термін техніка походить від грецького прикметника технікас, що означає штучний, та іменника техне, що означає уміння. Техніка – це сукупність засобів, створених людством для обслуговування своїх потреб. Усі технічні вироби від смартфонів та медичних сканерів до автомобілів і космічних ракет спочатку розробляють науковці і лише потім вони потрапляють у виробництво. Технічні винаходи та наукові відкриття тісно взаємопов'язані. Наукове відкриття є підґрунтям для нових технічних винаходів, а ті, з свого боку, слугують науці. Щодня ти використовуєш сотні наукових винаходів. Звичні для тебе речі – результат наполегливих наукових пошуків і вдосконалення технологій. Розглянь малюнок чотири «Еволюція ручки» від гусячого пера до три де ручки. Наука пройшла шлях завдовжки майже двісті років. Як наука змінює світ? Дедалі більше наука впливає на наше життя. Люди освоїли землю та її надра, підкорили океани космос, створили літальні апарати і швидкісний наземний транспорт, навчилися боротися з епідеміями багатьох хвороб. З появою інтернету ми маємо доступ майже до всіх знань світу. Фотоапарат, відеокамера, ігрова приставка, електронна книга, персональний комп'ютер, плеєр, калькулятор, крокомір, джі пі ес-навігатор, онлайн-телебачення, відеодзвінок з будь-якої точки світу. Тепер це все у твоєму смартфоні. Роботи розпізнають людську мову, прибирають, охороняють будинок, три де-принтери друкують їжу. Людство готується до польоту на Марс. Усі ці досягнення – результат наукового підходу до пізнання природи. Наукові знання постійно оновлюються. Про те, як наука змінить світ до дві тисячі сотого року, читай за ку ар кодом.